Вітаю! Це відео буде про те, як увійти в свій корпоративний акаунт, а також приєднатися одразу до класруму того або іншого викладача. Отже, для того, щоб увійти в свій акаунт, вам необхідні будуть логін та пароль, які ви вже отримали або отримаєте від свого класного керівника. А також нам потрібен браузер, з якого ми входимо в інтернет. І, в принципі, це може будь-який браузер, я вам покажу на прикладі Google Chrome. Так, у мене є а, свій аккаунт, мабуть, і у вас він є, тому нам необхідно додати новий аккаунт. Натискаємо на свою фотографію, додати інший обліковий запис і вводимо ту електронну адресу, яку вам надав ваш класний керівник. Отже, копіюємо наш логін повністю, дивимося, щоб не було ніяких у нас відступів ні на початку, ні в кінці. Далі. Копіюємо пароль. Цей пароль є одноразовим, тобто він є тимчасовим. Також його копіюємо таким чином, щоб не було ніяких відступів ні на початку, ні в кінці. Далі. Вас вітають в вашому обліковому записі, натискаємо «Зрозуміло» і створюємо власний пароль, який будете знати лише ви. Це повинно бути як мінімум вісім символів. І натискаємо «Поміняти пароль». Якщо ви все зробили правильно, ваш пароль є надійним, то ви переходите одразу ось на таку сторінку. Не потрібно виконувати синхронізацію з вашим аккаунтом домашнім. Якщо у вас підсвічується ваш пароль там червоним кольором, тобто означає, що він не є таким безпечним, як ви думаєте, то, мабуть, його потрібно вам його змінити. Так, тепер доєднуємося до нашого Classroom. Як це можна зробити? Вам необхідно або перейти до почти, на які вам вже могли б прийти запрошення від викладачів. Поки що в мене їх немає, але якщо вони будуть, ви відкриваєте лист вхідний а, і дивитесь, а, і дивитеся, чи є запрошення, натискаєте на посилання, і ви безпосередньо переходите до того класруму. Або можна виконати вхід до курсу за допомогою коду, який надається вам викладачем. Для цього знаходимо додаток Classroom через меню додатків.
Продовжити. Ви будете як студент виконувати роль, і вам необхідно буде натиснути «Приєднатися». Вводимо код курсу, натискаємо «Приєднатися», і ось ви зайшли до того курсу, де вам потрібно бути. Так, отже, маю надію, що ця інструкція буде вам корисною. Користуємося нею.